Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, присвяченому кришці, піддончику обігріву коробки передач Б М П. Перш ніж я про це розповім детально, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей канал, перший український з ремонту бронетехніки, де я розповідаю не тільки про ремонт бронетехніки, а й купу найрізноманітніших інших гараздів, смішних і сумних, трагічних і веселих. Якщо не підписані, підписуйтеся, ставте вподобайку і давайте послухаємо про, про цей чудовий піддончик, якому присвячено стільки увагу на моєму каналі. Чому? Тому що він відповідає за обігрів коробки передач, що за тих умов, що вона гідравлічна і левова частка її роботи залежить від мастила, яке є рідиною, що там працює, так, є важливим навіть влітку, а взимку взагалі дуже і дуже важливим, бо без того повороти у нас і гальма живуть своїм життям, яке далеко не завжди співпадає з планами екіпажу, механіка водія, який керує машиною, і однозначно не сприяє подовженню і покращенню якості і тривалості життя наших любих побратимів. Отже, це, на жаль, відео такої категорії, яке я люто ненавиджу, в якому треба візуалізувати. Так? Візуалізація – це, можна сказати, фундаментальний, ключовий момент виховання воїнів, на великий жаль, в Збройних силах, у великій кількості підрозділів. Так, хлопці, ви розумієте, про що я кажу. Хто на полігоні замість кидання гранати, кому давали шишку і казали «візуалізуй, кидай», пишіть в коментарях, буде цікаво почути, хто в Десні там місяцями замість керувати бронетехнікою, той, як його, сапав траву, там, фарбував бровки ці, поребрики ці срані. Так, і кому під час цього казали «візуалізуй», хто приходив в клас, там півтора плакати залишилися на стінах і казали «візуалізуй». От, і у підсумку поставили штамп, відправили воювати. Пишіть в коментарях ваші враження, думки про цей момент візуалізації. І це відео один, один з тих е, рідких випадків, коли це змушений через причини, які від мене вкрай мало залежать. У мене немає на руках цієї чудової кришечки з коробки передач.
Я змушений вас також казати вам, візуалізуйте. А ще краще підіть, подивіться відео, я залишу посилання в описі під цим відео. Там я показую цю кришку, на якій у нас зривається різьба, тому що її використовують позаштатно, спускають воду з системи охолодження не з мотора, а тільки і виключно з коробки передач, ухандохують пробку, різьбу там нарізати не виходить без демонтажа силового блоку. Терміново люди поспішають, їм треба їхати в бій. тридцять років техніка занехаювалася, тут їм треба за два дня випустити в бій, стрибнули, полетіли. Машини, повороти, гальма живуть своїм життям, особливо на місці, особливо взимку. Мені це дуже дошкуляло, і я зняв оцей піддончик з коробки передач. Він знімається також з силового блоку в зборі. І демонтував, вирізав звідти, просто банально вирізав кутовою шліфмашиною патрубок, який відповідає за подачу води туди або звідти тієї ванночки. Зняв всі параметри один в один, замовив добрим людям з Харківщини виготовлення аналогічного. Там зняли кресленик, всі параметри, всі параметри на хмарі. В описі під відео, папка там приблуди, інструменти і всяке таке різне. Ідіть дивіться. Що це означає? Це означає, що коли у вас відглушена коробка передач на Б М П через те, що якась мавпа лінувалася, не вміла, не знала, не спускала воду краном спеціальним, з мотора, а робила це виключно ударними режимами і масштабами з коробки передач, внаслідок чого всандалили різьбу, знімаєте піддончик, перше, що робите, досліджуєте, перерізаєте, коли маєте таку можливість, різьбу на більшу. Тобто нічого там не змінюєте, окрім як перерізати. Там рівно, якщо не помиляюся, вісімнадцять на півтора, ріжете там двадцять два чи двадцять один, яка там наступний крок стандартної різьби, так, перерізаєте. Там є запас матеріалу, там є запас стінки. Перерізаєте, робите болт-пробку, закручуєте і маєте щастя. Якщо ні, якщо ви там вже перерізали різьбу, можливо, не один раз, або з якихось інших причин. Я сам різьбу не різав, це я теоретизую. А не, не теоретизую я в цій частині, що вирізаєте той патрубок, вставите новий, виготовляєте його за кресленниками з моєї хмари, Вварюєте і ставите один в один, тютелька в тютельку, у вас навіть пробка залишається, скоріш за все, рідна, тому що на болті різьба там тримається набагато краще, ніж в мамі, в гайці. От. Розглушуєте коробку, збираєте патрубки гумові, шлангочки ці на ремонтопридатних фітингах, підбираєте шланг за зовнішнім діаметром, за внутрішнім, перепаковуєте, ставите на місце, їдете, щасливі, радісні, все у вас працює. І показуєте отакі факи різним добродіям, які вам кажуть: слухай, чуваче, вона двадцять років до тебе їздила з відглушеною коробкою взимку і влітку. Що тебе не влаштовує? Чого ти витрачаєш там півдня, день, два, три на оце все, нащо тобі діставати силовий блок? Сядь і їдь, до тебе двадцять років вона їздила, чого ти до неї достібався? Показуєте факт, тому що це ваше життя, це ваша країна, це ваша перемога. Робите як слід і позбуваєтеся такого геморою, як зникнення поворотів на місці, зникнення поворотів на ходу, зникнення поворотів, поки машина холодна. І те, і те, і те, і те. Оцього всього сифілісу просто позбуваєтеся. Експлуатуєте машину належним чином, поважаєте її, любите, перемагаєте, підписуєтеся на канал, розповсюджуєте правильну корисну інформацію. Не сидите там в своїх цих лимончиках, куди там десятки тисяч гривень так запаковуються добродіями, а нормально, тверезо читаєте, вивчаєте, займаєте, аналізуєте, займаєтеся, повертаєтеся додому зі щитом, щасливі, радісні, і ставите мені ваші вподобайки. Слава нації!